Добрий день, колеги, підписники та глядачі. Я Володимир Гур'єв. Вітаю на офіційному каналі бренду Д Т З. Для виготовлення гранульованого комбікорму, безперечно, необхідно подбати про гранулятор. Проте згодом окремі господарі стикаються з тим, що на новому обладнанні не утримують гранул. Замість них на виході мають суху суміш і матриця швидко виходить з ладу. Закономірне питання, у чому проблема та що робити? Для правильної безперебійної роботи гранулятора вкрай необхідне притирання матриці. Від неї залежить не лише якість гранул, а й продуктивність устаткування в цілому. Це обов'язковий етап. Без його виконання сировина просто заб'є канали отворів у матриці. Причиною є високий рівень мікронерівності внутрішніх стінок, отворів та нагар на поверхнях матриці після термічної обробки. Пропоную провести притирання матриці на прикладі редукторного побутового гранулятора кормів Д Т З Г К П сто двадцять два і два. На ньому встановлено пласку матрицю діаметром сто двадцять міліметрів з отворами чотири міліметри, що характеризується високою надійністю. Привід реалізовано від асинхронного електродвигуна потужністю два і два кіловата з живленням від однофазної мережі змінного струму. Агрегат дозволяє досягти продуктивності до ста кілограмів на годину. Гранулятор вже готовий до роботи. Нагадаю, що його складанням ми займалися в одній з попередніх зустрічей. Якщо ви пропустили ролик, рекомендую переглянути. Посилання знайдете під цим відео. Починаємо з підготовки притиральної суміші. Для цього беремо десять кілограмів пшеничних висівок. Я вже набрав їх у відро, яке бачите поруч. Додаємо півтора кілограма піску, використовую літрову відеречко. Пісок краще просіяти крізь сито для видалення домішок. Додаємо компоненти та ретельно перемішуємо, щоб не залишалося грудочок піску. Чому це важливо? Тому що коли пісок потрапляє в чистому вигляді на матрицю, отвори відразу забиваються і доведеться докласти значних зусиль, щоб їх прочистити. Наступним кроком додаємо оливу близько півтора літри. Я використовую тут і надалі відпрацьовану оливу і рекомендую вам робити те ж саме, щоб зменшити витрати на процес. Тепер перемішуємо суміш з оливою. Взагалі таку операцію можна виконувати вручну або взяти перфоратор з насадкою міксер. Незалежно який спосіб оберете, притиральну суміш ретельно вимішуємо, щоб не траплялися грудочки з мастилом.
У протилежному випадку доведеться висверлювати отвори. По завершенні залишаємо суміш на п'ятнадцять хвилин, щоб усі складові змішалися та ввібрали в себе мастило. Переходимо до налаштування проміжку між роликами та матрицею. Для цього закручуємо або відкручуємо гвинти на корпусі камери, ось вони по боках. А щоб досягти збалансованого регулювання ліворуч і праворуч, закручуємо обидва регулювальні гвинти до упору, а потім однаково викручуємо, обертаючи проти годинникової стрілки на одинаковий кут. При цьому орієнтуємося, щоб ролики ледве торкалися матриці. Вже пройшло п'ятнадцять хвилин і перш ніж стати до роботи, перемішуємо притиральну суміш іще раз. У кожного користувача є власний спосіб визначення стану сировини для притирання. Я пропоную скористатися народним методом. Набираємо та стискаємо суміш в долоні. Після розтискання пальців її вміст не повинен зберігати форму, але й не розсипатися. Дрібні грудочки будуть ознакою правильного зволоження. Запускаємо гранулятор і заливаємо пів літра оливи в камеру, щоб змастити ролики. Засипаємо притирку. При її потраплянні у робочу камеру агрегат починає працювати тихіше. Якщо ж ви чуєте тертя металу об метал, то це значить, що ролики перетягнуті. Коли рух механізмів не супроводжується видачею гранул, підтискаємо ролики з усіх боків. Проводимо операцію налаштування доти, поки почуєте тертя металу об метал. Далі трохи попускаємо ролики. Таким чином досягаємо належного проміжку. Подаємо притиральну суміш дозовано. Одна порція пройшла, засипаємо іншу. Сировинна маса масна, не така, як під час звичайної роботи. Якщо цього не дотримуватися, суміш буде зависати в бункері, її потрібно буде додатково проштовхувати. Як ви бачите, практично відразу апарат видає гранули. Окрім того, в процесі роботи підтягуємо ролики. Це дозволяє підтримувати збільшений температурний зазор. Відповідно, зростає продуктивність та подовжується срок служби підшипників у роликах. Зверніть увагу, що після завершення роботи необхідно послабити притискання роликів. Якщо цього не виконати, температурні зазори після охолоджування зміняться і буде достатньо високий ризик навантаження на вал роликів та підшипники під час повторного запуску. Можливі наслідки – передчасний вихід з ладу цих компонентів. Головне ж не перетиснути ролики, щоб не викатати матрицю. Сировина вже майже вичерпана. Завершуємо перший етап притирання та зупиняємо агрегат. Дивимося на матрицю. Ушкодження відсутні, притирка зробила свою справу. Оцінюємо, наскільки відкрилася матриця. Дивіться, є гранули рвані і гладенькі, різні за кольором та розміром. Це свідчить, що кожний отвір матриці працює по-своєму. Необхідно досягти того, щоб всі вони пропускали гранули рівномірно. Перше ніж приступити до другого етапу притирання, додаємо близько одного кілограма піску. Знов таки користуюсь літровим відеречком. Набираю трохи більше половини та доливаю двісті мілілітрів води.
Воду додаємо, зокрема, для того, щоб притиральна суміш почала злипатися між собою. І знов ретельно вимішуємо, вмикаємо апарат, переходимо до роботи. Тепер можемо засипати сировину не порціями, а відразу повний бункер і спостерігаємо за результатом. Гранула пішла рівномірно. Десь може випасти ще чорненька, тобто відкриваються додаткові отвори. Вже підходить до кінця другий етап притирання. Завершуємо перепускати гранулятор. Сипе добре, я б навіть сказав відмінно. На другому колі, як бачите, гранула пішла рівномірно, практично одна в одну. І за рахунок води більш скріплена. Матриця вважається повністю притертою, коли всі отвори починають пропускати через себе гранули. Я вважаю, що позитивного результату ми досягли відсотків на дев'яносто п'ять, а може й більше. Повне ж відкриття матриці відбудеться вже під час роботи. Ще раз нагадую, що після притирання ролики потрібно обов'язково підняти. Навіщо? Спитаєте ви? Тому що притиральна суміш масна, м'яка та пухка, а маса комбікорму вже йде з клейковиною. І ще один момент. Надто тонкий шар між матрицею та роликами буде сприяти інтенсивному зношуванню робочих поверхонь, а його збільшення – зниженню продуктивності. Так що будьте уважні. Якщо вас зацікавив гранулятор Д Т З Г К П сто двадцять два і два і бажаєте знайомитися з його технічними характеристиками докладніше, будь ласка, переходьте на офіційний сайт бренду. Адреса перед вами на екрані. Для придбання гранулятора або іншої техніки для підготовки кормів, а також тракторів та мотоблоків Д Т З, завітайте на віртуальний торговий майданчик. Це місце, де покупки робити не лише вигідно, але й приємно. Якщо ж настав час обслуговування техніки або ремонту, то все, що треба, без зайвого клопоту, можете знайти на сайті запчастин. Оцініть самі, будете приємно вражені асортиментом та цінами. Дякую за увагу, сподіваюсь, у вас все вийде з обкаткою гранулятора і наше відео в цьому допоможе. Якщо це так, будемо вдячні за вподобайки. У разі виникнення питань обов'язково пишіть у коментарях. Неодмінно відповім. Бажаю щедрих врожаїв. Зустрінемося незабаром на каналі.